Привіт! Сьогодні відповім на ті питання, які ви задавали про мій міні-будинок на колесах. Питань було дуже багато, відео буде довжелезним, тому щоб спростити вам орієнтування по цьому відео, я додам до нього розділи. Стрибайте по ним, щоб знайти відповідь на те питання, яке цікавить саме вас. Отже, перше питання, яке я хочу розглянути, яке було найпопулярнішим, воно стосувалося того, а наскільки це все сильно шумить і гримить, коли з ним кудись їдеш. Вся конструкція була спроєктована так одразу, щоб давати якнайменше звуків, щоб всі деталі не терлися одна об одну, щоб вони не були такими вільними. І саме пакування зроблено так, щоб нічого не билося одне об одне. Тому, коли кудись їдеш з цим будинком на колесах, то найбільше ти чуєш лише, як переливається вода в отій каністрі позаду. А все решта, ну я б сказав так, що немає навіть що маскувати музикою. І щоб довести вам, що це є так, то я скажу, що весь цей час я їхав по ґрунтовій дорозі, нерівній, розбитій, з купою ям, машину весь час трусило, але ви нічого не чули. Більше чутно, як працює двигун і як плюскається вода. Що я маю на увазі, коли кажу грамотне пакування? Давайте покажу спочатку на прикладі кухні. Отже, в кухні все підібрано так, щоб метал не контактував з металом під час переїздів. Для прикладу, на плиті я підставляю таку силіконову підставочку під металеву підставку плити, щоб вона не билася об саму металеву поверхню плити. Всі металеві стаканчики, з яких ми п'ємо напої, вони мають такі термочохли, які унеможливлюють контакт металу об метал. А сам посуд, ну ніби так перемежовується метал-пластик, метал-пластик. Точно так само все відбувається в інших комірках. Наприклад, тут все доволі жорстко закріплено між собою, воно майже не рухається. Якщо і рухається, то пластик контактує з металом, а не метал з металом. І так само тут. Якщо ми будемо говорити про комірки, то ситуація там трошки по-іншому вирішується. Воно просто все так спаковано, щоб розпиралось між верхом і низом і щоб не гуляло туди-сюди. Хоча навіть якщо б воно гуляло, це тут постіль, постіль, одяг, воно ні на що впливати не буде. Друге за популярністю питання стосувалось безпеки, і воно складалось з двох підпитань – екстрене гальмування і ДТП. Давайте розберемо спочатку з екстреним гальмуванням. Ви були праві, що оцих магнітів не вистачить для того, щоб стримати вміст комірок від вилітання при екстреному гальмуванні. Але насправді це не є їхня першочергова задача. Їхня задача – втримати самі дверцятка від відкривання, і вони з нею чудово справляються. А вміст комірок, оскільки, як я вже казав, він розпертий між низом і верхом, і так особливо нікуди не рухається. І навіть при суперекстреному гальмуванні тут все абсолютно залишається на місці. Оці предмети утримують бортики, поставлені з двох сторін. Каністра в нас закріплена Стропою, яка прикріплена через тентові скоби до корпусу автомобіля, там через різьбові заклепки, і оснащена суперпотужним фастексом з затяжкою, з фіксатором, який теж нікуди не дінеться. А EcoFlow, про який, до речі, чомусь ніхто не згадав, коли казав про екстрене гальмування ДТП, хоча це 25 кг вільної ваги, і в відео він не був ніяк закріплений, то насправді під час переїздів він кріпиться так само стропою з фастексом і фіксатором, і навіть при супер-супер різкому гальмуванні він далеко не втече. Щодо кухні і оцього столика при екстреному гальмуванні, то само собою не можна скласти кухню так, щоб вона була розперта знизу до верху, бо тоді нею буде незручно користуватись. Тому я додав отаку перетинку, яка на шурупі просто тут висить, і вона в екстреному гальмуванні легко все рятує. Щодо ДТП. Тут же вправність мого пакування і всі магніти, шурупчики, і навіть оті стропи, які тримають каністру і EcoFlow, особливо, я думаю, не допоможуть, бо прискорення будуть дуже-дуже великі. Але на той випадок я маю дещо інше рішення. Отже, рішення на випадок найекстреніших ситуацій складається з двох альпіністських двотонних карабінів, на які я нашив такі рукавчики, щоб вони знову-таки не видавали зайвих звуків при контакті з металом. Двох альпіністських дельт, двох шлямбурів, які з допомогою болтів і проставних шайб кріпляться на місце кріплення пасків задніх пасажирів. І на всю цю конструкцію вдягається сітка. Я її зробив з американської military grade стропи 25 мм. Дуже добре закріпив на кожній перетинці. І додав теж з гумки отакі демпфери, щоб ця гумка тримала все в натягнутому стані, щоб знову воно не тіліпалося туди-сюди і щоб не додавало шуму в салоні. І отак все це виглядає в транспортному положенні. При тому на ніч нам не потрібно знімати дельти з тих нижніх кріплень. Ми просто відчіпляємо карабіни зі шлямбурів, все це лягає донизу, зверху розгортаються килимки і на цьому всьому можна спати. Тут же одразу зачепимо тему переробок. Чи правильно я роблю, що вношу такі зміни в свій автомобіль? Ну, з моєї точки зору, це мій автомобіль, і я роблю з ним все, що хочу, аби тільки тим, хто в ньому їздить, було добре і вони були убезпечені. Тобто оце крісло перевертається задом наперед, тільки коли я їжджу сам. Тому в перевертанні крісла поганого нічого немає. Так само ці ремені знімаються тільки у випадку, коли на задньому сидінні ніхто їхати не буде. Щойно хтось буде їхати, ці ремені за кілька хвилин стануть на місце. Щодо того, що в мене тут стоїть велика конструкція, яка мені закриває вид на заднє скло і так далі. У нас насправді в Україні немає обмежень щодо тонування заднього скла, тобто ви його можете в нуль затонувати. Тому я не бачу особливої різниці між тонуванням в нуль і якимись предметами, які просто лежать в багажнику. Щодо дзеркала заднього виду, то я, в принципі, не особливо звик ним користуватися, тим, що знаходиться отут в салоні.
Але якщо ви звикли і вам хочеться, щоб воно було, то його зараз можна легко поміняти на екранчик, зображення на який буде передаватися з камери, що стоїть позаду автомобіля, і у вас буде готове дзеркало заднього виду. А так, то власники реношок підтвердять, оці дзеркала бічні в Рено надзвичайно круті, надзвичайно великі, і мені їх абсолютно вистачає для того, щоб орієнтуватися на дорозі і не бути небезпечним водієм для інших. Тепер щодо системи водопостачання. Про неї було теж дуже багато питань. Каністру я вам показував ще в першому відео. Simply Can 22 літри, продається в Україні, польська каністра дуже класна. І закріплена вона до машини тентовими скобами, стропою і фастексом. Тентові скоби кріпляться до машини через різьбові заклепки, які дуже-дуже легко поставити самому, навіть особливо не знаючи, як вони ставляться. Далі весь трубопровід зроблений з трубок і перехідників для систем зворотнього осмосу, і діаметр всієї системи 6 мм. При тому всередину в каністру теж спускається трубка діаметром 6 мм донизу. І от всі перехіднички ви зараз можете бачити. Такий самий перехідничок колінко ховається тут в каністрі, в помпі знизу. Його не було довелось доставити, і помпу довелось трошки переробити. А знизу, щоб можна було її магнітами закріпити до столу, то я поставив з фанери таке коло. При тому не мав інструменту, вирізав вже чим було. Але все вийшло. І вся ця конструкція зайняла, ну, може, приблизно годину. Довше значно було покривати цю фанеру лаком, щоб вона від води не страждала, ніж зробити всю конструкцію. І лінки на помпу, і на каністру, і на всі складові я залишу, бо про це теж було багато питань, все буде під відео. Також питали про лампу, що то за лампа, то Baseus лампочка, я теж на неї лінк залишу. Але сама по собі вона хоч і добра, вона недосконала, бо в темряві ви не бачите, яку кнопку натискати, де всі ті кнопки розташовані. То щоб їх бачити, я просвердлив біля кожної кнопки по отвору, тут по 1 мм, тут 2 мм, де кнопка увімкнення. І тепер, коли лампа вмикається, то я все дуже-дуже добре бачу. При тому, щоб її ввімкнути перший раз, коли ти взагалі не бачиш кнопок і орієнтуєшся в темряві, не треба шукати кнопку, просто від краю ведеш пальцем, і щойно палець дотикається до першої кнопки, вона вмикається. А далі вже всі кнопки буде видно, бо отвори в них тепер підсвічуються. Щодо каністри, ще один важливий момент, коли користуєтесь помпою, коли натискаєте кнопку, щоб з неї йшла вода, то пам'ятайте, що корок треба бодай трошки привідкривати. Отак він повністю закритий, я його так півоберта відкриваю, щоб туди заходило повітря і помпа не задихалася. А на час переїздів я його закриваю повністю. Само собою, час від часу я забуваю це зробити, але теж не біда, тут трохи проливається вода, я в тому проблеми не бачу, бо вона доволі швидко висихає. Питання були щодо електрики. Перше питання, чому я не використовую акумулятор автомобіля і якийсь інвертор, а чому беру окремий акумулятор EcoFlow. Я, наприклад, не хочу залишитись десь без заряду акумулятора з неможливістю завести машину, тому навіть якщо б я робив якусь свою систему, я б став окремий акумулятор і не зачіпав би акумулятор автомобіля.
Але чому я не ставив свою окрему систему з акумулятором, DC-DC перетворювачем, інвертором і так далі? По суті, щоб спростити собі завдання, щоб не було тут купу дротів, купу окремих елементів, щоб все було в одному блоці, який я дуже швидко можу дістати з машини і дуже швидко поставити в машину. А той провід, який зазвичай в мене часом заряджає EcoFlow, який від прикурювача заряджає цю систему, він ховається отут, там де аптечка і так далі. І я його можу дістати, під'єднати до EcoFlow і його спокійно заряджати. Коли він мені не потрібен, він там ховається і нікому не заважає. Я знаю, що це дорога система, я знаю, що не всім таке рішення припаде до смаку, але якщо є можливість, то мені здається, наразі для таких міні-будинків на колесах це рішення є найефективнішим з точки зору потужності, ємності акумулятора, багатофункціональності портів і компактності. Щодо багажника на дах. Було багато пропозицій придбати багажник на дах, щоб класти туди речі. І були питання, а куди класти речі, якщо тут же все заповнено. А у мене насправді є зустрічне питання. А які ще речі потрібно з собою возити? В нас є постіль, в нас є одяг, в нас є спорядження, навіть і одяг для походів. Плюс взуття в нас зберігається тут під фальш-підлогою, там є додаткові ніші, щоб можна було покласти навіть якісь продукти і так далі. І максимум, для чого ще потрібне місце, це для рюкзаків, з якими ходити, приміром, в гори. Але рюкзаки можна на день покласти отут, вони собі спокійно лежать, на ніч їх перекинути десь за переднє сидіння, сховати і все. Тобто в нашому випадку нам більше простору не треба. І загалом багажник на дах, мені здається, то не дуже правильна ідея, особливо такий звичайний капсульний, з мого досвіду, бо це додатковий шум під час їзди, це витрата палива додаткова і, як на мене, суттєва. І плюс це є перше місце, з якого починають досліджувати машину ті, хто хоче з неї щось забрати. Тобто багажник на дах для них це як такий магніт. Ага, там щось, мабуть, цікаве є. А оскільки зламати ті багажники на дах, то не є проблема, тому я особисто в бік багажників на дах навіть не дивлюсь. Ще було питання, чому я не зробив навпаки. Знизу полички, а на них зверху ліжко. Я маю на то дві причини проти. Перше, я хотів могти отак сісти в салоні і розправити спину, і не впиратись в стелю, а якщо б ліжко було високим, такої можливості в мене не було б. І друга причина проти. Я хотів, щоб у крайньому випадку, якщо доведеться вдвох довго перебувати в машині, то можна було б отак поставити стільчики, один тут, другий там, і спокійно могти вдвох сидіти, щось робити за цим столом, або їсти, або працювати, і комфортно себе почувати. Наступний великий блок питань стосувався цієї дерев'яної конструкції. Як вона знімається, як швидко вона знімається, скільки важить, як кріпиться до салону. Ця конструкція складається з двох частин. Одна частина – це оці ящички, включно з кухнею, друга частина – це оцей стіл, з якого висувається нижній стіл і так далі. Спершу ми маємо зняти верхні полички і відкріпити їх від цього столу. Для цього нам знадобиться звичайна викрутка в форматі бульдог. І щоб відкріпити полички від Нижнього столу ми маємо викрутити 8 гвинтів. Отакі от гвинтики, і вони ховаються по всій площині поличок. Гвинти, якими полички кріпляться до столу, виглядають отаким чином. А знизу стоять, здається, називаються вони зубчасті гайки. От такі гаєчки, в які ті гвинти, власне, і закручуються. Отак з балачками і з розвантажуванням кухні неспішним, і працюючи однією рукою, верхній блок я зняв за 4 хвилини 20 секунд. Тепер щодо нижнього блоку. Щоб його зняти, нам теж знадобиться звичайна викрутка, або для прискорення можна використовувати шуруповерт. І щоб могти вийняти цей стіл з машини, треба відкрутити отут 3 шурупи і з того боку 3 шурупи. З вагою розберемось наступним чином. Я спочатку зважу себе і подивлюсь, скільки важу я без навантаження. 79 кілограмів. І тепер буду важити окремі частинки кухні, і ми таким чином зрозуміємо, скільки важить вся ця конструкція. Отже, разом з поличками я важу 90 кілограмів. Відповідно, полички важать 11 кіло. 96,5. Це означає, що конструкція з цих трьох столів важить 16-17,5 кілограмів. Отже, те, що стоїть в багажнику, важить, виходить 28,5 кілограмів, що як для такої великої конструкції, фактично трьох столів, я вважаю зовсім небагато. Ще було пару питань про запаску. Куди вона поділася? Вона нікуди не поділася. В реношці вона зберігається під фальш-підлогою багажника. І тут в мене не тільки запаска є, є дроти для підзарядки, всілякі жилетки, інструменти, вогнегасник, домкрат, навіть альп-лопатка, якою можна відкопувати машину. Тобто все на місці. І, до речі, щоб витягти запаску, не треба знімати поличку, бо тут фальш-підлога так достатньо відкривається, щоб можна було сміливо залазити до запаски і робити все, що завгодно. Єдине, що потрібно, посунути вперед EcoFlow і вийняти каністру, яка стоїть тут, але виймати її дуже просто, відчепити один фастекс і все готово. Кріплення столу до автомобіля. По-перше, щоб стіл не рухався вперед і назад, то він зроблений таким чином, щоб його вирізи співпадали ідеально з вирізами машини. І він лягає на те ж саме місце, куди лягає оригінальна поличка для багажника, і вже є абсолютно нерухомим. Я все робив так, щоб простір тут був абсолютно мінімальний, щоб все влазило в притирочку.
Тепер, щоб він не рухався вгору, не підстрибував на різних нерівних ділянках або у випадку ДТП нікуди не полетів, то спереду, як я показував, його тримає ця фанерна губа, і коли вона закріплена, вона впирається в ці виступи теж на пластикових панелях і не дає цьому столу підстрибнути догори. А позаду він не підстрибає, тому що коли ми ставимо сюди зверху полички, вони впираються вже в вигин цієї арки багажника і не дають столу нікуди подітись. Рештою питань давайте пробіжимося в бліц-форматі, бо вони такі, що мають короткі відповіді. Парасольку на переднє скло я не хочу ставити, бо вона не дає теплоізоляції. Я зараз працюю над рішенням, яке буде давати і теплоізоляцію, і швидко ставитись, і закривати від сторонніх поглядів, і так далі. Готових таких рішень немає для Сценіка, бо в нього величезне лобове скло. Ця його висота дуже-дуже-дуже велика, і так, щоб піти купити щось готове, то, на жаль, я не бачив. Щодо конденсату, як ми з ним боремось? Та насправді ніяк. Ми не проводимо тут так багато часу, щоб конденсат став проблемою. Тому одна-дві ночі конденсат, навіть якщо збирається, то він потім з часом забирається за рахунок того, що працює кондиціонер і він всю вологу виганяє назовні. Холодильник. На, знову ж таки, цей період нам він не потрібен, бо ми не перебуваємо тут довший час. Якщо б перебували довший час, то холодильник би знадобився, але тоді треба було б щось зробити з машиною, бо в ній дійсно мало простору. І тут ми переходимо до питання, чому я не взяв собі бус або Grand Scenic, або більшу машину. Як я пояснював, я працював з тим, що в мене вже було на той момент, і треба було якомога швидше зробити готове рішення. І от за тиждень часу десь приблизно я це рішення зробив, і воно працює вже другий рік. Але якщо дійсно мені б знадобилося в машині проводити більше часу, то, скоріш за все, я б взяв не просто бус, а якийсь повнопривідний, приміром, спринтер, і зробив би вже такий потужний, класний оверленд будинок на колесах, і з ним би мандрував. Але оскільки зараз ми не мандруємо, зараз їздимо тільки по роботі, цього вистачає з головою. Інтернет і Starlink. В мене наразі немає потреби постійно мати інтернет, але якщо б була, то Starlink, не знаю, чи був би добрим рішенням, бо він займає купу простору, тут його класти немає де. Чому газова плита, а не індукційна від EcoFlow? Я думаю, що спробую колись працювати з індукційними плитками, але наразі просто я не мав такої і обрав ту, що мені на перший погляд сподобалась. І вона, до речі, дуже крута, працює дуже добре, я нею задоволений і думаю, що навіть розповім про неї окремо, бо вона заслуговує на окремий огляд. Площа спального місця. В голові 1,45 м, в ногах метр, якщо EcoFlow переставляти наперед, і довжина 1,95 м, 2 метри. Скільки по часу зайняло це все зробити?
Перший етап зайняв мене близько тижня, можливо 10 днів, але це лише тому, що я не мав спеціалізованого інструменту. У мене був шуруповерт, в мене була ексцентрикова шліфмашинка і дуже дешевий лобзик якийсь, який я колись купив, здається, за 50 чи за 60 гривень. І з цим я, власне, працював. Решта все робилось вручну. Якщо б в мене був фрезер, якщо б в мене були якісь пилки зручні, настільні, я б це все зробив, думаю, за кілька днів без проблем і довше було б фарбувати його, ніж робити. Як це все робилося? Спочатку я все це робив з картону, тут макети всі були в багажнику, пробував різне, і врешті-решт, коли мені все сподобалося, я то переносив вже на крій фанерний, замовляв його на одному з покрійних виробництв, і вже потім з того, що вони мене накроїли, я збирав конструкцію. На жаль, у мене не зберіглися розміри, так би я з задоволенням вам їх передав. Здається, що то є всі питання, які ви задавали під минулим відео. Якщо я щось пропустив, то пишіть, я вже текстом відповім в коментарях. А наразі дякую за перегляд і щасливо.